Мы сегодня с тобой на проспекте Свободы, недалеко от памятника Шевченко, вот он, видишь, рядышком. А за его спиной есть ресторан «Віденська кав'ярня». Пойдем туда пробовать комплексный обед. Так, у нас бізнес-ланч номер один, в них п'ять аж номерів різних бізнес-ланчів. Ми взяли тут на перший у нас локшинка з курятиною, м'яско тут, бачиш, м'яско багато. Локшинка. Другий бізнес-ланч тут з борщем, з курка гриль, картопляне пюре. Третій там з салатами і паста з м'ясними биточками. Четвертий салатик якийсь, борщ український та вареники. Ну, різні, на будь-який смак. Ну, зараз спробуємо супчик, що він є. Такий дуже дієтичний, я б сказала. Така гарна локшинка. Зараз спробуємо м'яско. Дуже смачний, бульйончик прозорий. Навару не дуже багато, але він є. Класний. Хлібчик входить. Ось такий два види хлібу, компотик. От салатик у нас з огірочків такий яскравий. Ну, зараз почекаємо, що там на друге буде. Зараз з супчиком розберемося. Ну, тут у нас друге принесли, бачиш, картопелька з укропчиком. Шніцель такий гігантський просто. Зараз ми його, з нього і почнемо. Ну, така порція нормальна. М'ясо є, бачиш? А? М. Класно пахне.
М. Хрустка така скориночка. Тільки свіжо зажарена котлетка. Ну, смак така дуже гарна. Це все ж таки ресторан. Бачиш, яка подача. Зараз салатик ще спробуємо. Ну, весняний такий з огірочком, бачиш? Шкурочку вони обрізали, щоб воно ніжніше було. Треба трошки підсолити. Непоганий. У нас тут картопелька. М'якенька, такий соус прикольний. Зі сливками, мабуть. Класно, дуже смачно. Дуже гарно подано. Досить швидко. Ну що, будемо їсти. Компот и хлебушек, напомню, что входит в комплексный обед. Все это стоит шестьдесят девять гривен. Можно очень удобно вот карточкой рассчитаться. Приносят к столу прям терминал. Вводишь, вставать не надо. Сели на улице, бо на улице очень хорошая погода. Там есть еще большое помещение внутри. Ну, тут уютней. Там тоже, в принципе, неплохо, когда дождь идет, то классно. Пробуем компотик. М, ягодный вкус такой вкусный. Класс. Освежающий такой. Дуже гарний. Тут рядышком костел Петра і Павла. Можна навпроти нього сісти і дивитися, любуватися. Ну что, вполне классно. Для ресторанная подача за шестьдесят девять гривен ты получаешь полноценный, сытный, классно приготовленный, вкусненький обед. Супер.
О, ратуша зовет.
А, ратуша, да, слышно, как бьют часы. Дорогі друзі, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, пишіть свої позитивні коментарі, ставте лайки, подорожуйте по Львову разом з каналом Lviv for you на Ютубі.